Як гратися з собакою за допомогою їжі? Луна в нас балована дівчинка і має багато різних іграшок. Але сьогодні ми хочемо показати вам різні методи для того, щоб зайняти собаку. Пошуковий килимок. Насипаємо свіжий лосось і ще можемо заховати смаколики. Це буде як бонус для носика. Якщо прогулянка у вас була неактивна, то це класний варіант сніданку або ж вечері. Килимки для вилизування або кон. Їх можна наповнити паштетом або улюбленою їжею. Я додаю ще печінковий соус. Луна його обожнює. Така іграшка буде дуже крутою, коли улюблений залишається сам вдома, або ви хочете просто дати смаколик. Пошуковий бокс з коробки. Ви можете використовувати коробку з доставки та наповнити її бумагою та розкидати туди смаколики. Це як альтернатива пошуковому килимку. Інтерактивні іграшки, які стимулюють цікавість улюбленця та тренують його інтелектуальні здібності в ігровій формі. Ховайте улюблені смаколики в іграшці, які хвостику треба буде знайти. Ну і звісно, що додати довгоіграючі смаколики, наприклад, бичий корінь або жилки. А як ви граєте зі своїми собаками за допомогою їжі?